А в Харкові штурмували Академію внутрішніх військ. Це сталося після звістки, що студентів старших курсів академії відряджатимуть до столиці. Інформацію підтверджували і вантажівки з речами, наметами і військовим обладнанням, що стояло на території закладу. Самі студенти юрбилися біля головного корпусу академії з валізами, і камера вікон зафіксувала кількох військовиків із автоматами Калашникова. Активісти заблокували виїзди з навчального закладу, натомість вояки застосували сльозогінний газ, і курсанти почали щитами відтискувати протестувальників. Ті натомість дістали дерев'яні палиці і балончики з газом. Ну, загалом протести вибухнули в регіонах з новою силою по всій країні. Активісти штурмували, громили обладміністрації, захоплювали і роззброювали силовиків. Протестну хроніку збирав мій колега Володимир Бойко.
Штурмували адміністрації та управління силовиків у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Тернопільській та Рівненській областях. Найпотужніші погроми у Львові. Більше розповість наша Оксана Височанська.
У приміщеннях ОДА, СБУ, МВС, прокуратурі, райвідділах міліції і військовій частині сьогодні вночі господарювали не чиновники і силовики, а розлючені молодики. Вони штурмом захопили облдержадміністрацію, далі рушили до головного управління міліції, пробилися всередину, трощили вікна й двері. Далі пішли на прокуратуру, до СБУ та податкової. Там палили документи, нищили техніку й меблі. Дісталося і службовим автівкам, їх спалили. Приблизно в цей самий час в іншому кінці міста горіли казарми військовиків. Пікетувальники закидали будівлю коктейлями Молотова. Службовці відбивалися світлошумовими гранатами. Люди вимагали, аби ті віддали зброю, яку поховали у сейфи.
Я буду ваш заручник. Там мої солдати, давайте не будемо їх бити. Я йду к вам. Ми нікуди не підемо. Я вам готов з вами залишитися, даю слово. Ні жоден солдат звідси не вийде. Зброю зараз всі здадуть.
Спорожніли і навчальні аудиторії. Студенти оголосили страйк, викладачі підтримали.
Ми дуже раді з того, що наші студенти є активними, що наші студенти не байдужі до того, що люди гинуть в Києві. Я думаю, що якщо ми їх підтримаємо, а до нас долучаться всі навчальні заклади, не лише Львівщини, а й всієї України, то ми зможемо добитися своєї перемоги, відставки президента і розбудови демократичної України.
У Рівному активісти вирішили не захоплювати облдержадміністрації, пішли одразу на базу місцевого «Беркута». Пригрозили штурмом, міліція залишати приміщення відмовилася. Силове протистояння обох сторін тривало годину. Потому беркутівці погодилися віддати приміщення. Активісти зайняли його, роззброїли правоохоронців і випровадили їх із приміщення, окрім двох. Їм дозволили спільно з протестувальниками охороняти від розкрадання зброю беркутівців.
Захоплення зброї не було. Зброю охороняємо. А приміщення, будь ласка, люди хотіли, громада зайти, будь ласка, подивилися, все добре.
Цілу ніч бунтував Франківськ. Першим дісталося управлінню МВС. Там зібралося кілька тисяч люду. Вимагали від силовиків перейти на сторону народу. Юлія Струк бачила більше.
За півгодини перемовин правоохоронці поступилися, здалися та звільнили приміщення. Втім, це не заспокоїло розлючений натовп. Мітингарі пішли на штурм фактично порожнього приміщення облуправління, закидали коктейлями Молотова та громили залізними кийками. Після погрому керівник обласної міліції написав заяву на звільнення. Згодом натовп узяв штурмом будівлю СБУ і прокуратури. Потому активісти по всій області захопили ще й райуправління силовиків.
Захопили штурмом і Чернівецьку обладміністрацію. І буквально кілька годин тому змусили очільника області Михайла Папієва скласти повноваження.
Я, як і сказав, я обмінюю заяву про гарантію ненасильницьких дій на свою заяву про відставку.
Понад 1000 мітингувальників взяли штурмом Закарпатську ОДА. Охоронці не чинили спротиву і полишили адмінбудівлю. За кілька хвилин до штурму додому відпустили і усіх працівників установи. Активісти мирно зайняли кабінети чиновників і вимагають відставки голови облдержадміністрації. Повстав і Тернопіль. Люди захопили будівлю облдержадміністрації, потім обласне управління СБУ, ДАІ та міський районний суд. На центральному майдані Тернополя триває кількатисячне віче. Там складають списки добровольців, що їдуть до столичного майдану. Біля стін Верховної Ради Криму мітинг, що засудив кровопролиття у Києві. Там в усьому звинуватили опозицію та екстремістів.
У меня сын военнослужащий, мне очень больно на это все смотреть, как гибнут наши ребята. Это ужас один. Вот эту тройку лидеров оппозиции давно пора посадить в тюрьму.
Засідання Верховної Ради Криму розпочали хвилиною мовчання, вшанувавши пам'ять про загиблих учора у Києві. Серед них троє кримських військових, родинам яких депутати пообіцяли надати матеріальну допомогу. Не минулося без гучних звинувачень на адресу лідерів опозиції. Пролунали навіть зовсім неочікувані заяви.
Если ситуация в Крыму, вернее на Украине, не улучшится, не стабилизируется, мы, крымчане, и в первую очередь депутаты, должны поставить вопрос о возвращении Крыма России. И прошу поддержать в этом вопросе.
У Луцьку вночі протестувальники підпалили офіси партії регіонів та комуністів, а зранку рушили до Волинської обладміністрації. Усі працівники установи завчасно покинули приміщення. Далі Олена Парадь.
Під стінами Волинського обласного управління міліції кількатисячний натовп. Люди взяли будівлю штурмом. У хід пішли каміння, палиці та коктейлі Молотова. Будівля зайнялася, наразі її гасять. Міліціянти тримали оборону свого управління близько години та зрештою під натиском людей полишили свої робочі місця.
Сьогодні міліція Волинська, вона ваша. І вона сьогодні ваші брати, ваші сестри, ви це повинні зрозуміти.
У захопленому приміщенні УМВС у одному із кабінетів мітингувальники знайшли губернатора області. Його люди витягли на вулицю, намагалися вчинити самосуд.
У Дніпропетровську відбулася панахида за загиблими у столиці під акомпанемент провладного концерту. Кількасот людей з чорними пов'язками, свічками та барабанами пікетували обласну адміністрацію, провели спільний молебень. Перед мітингувальниками вишикувалася колона правоохоронців.
Нельзя просто сидеть и смотреть, как кровь течет под двери. Я думаю, всех людей, которые здесь находятся, привело сюда именно это чувство.
За кілька метрів від молебня і мітингу на порожній площі концерт.
Ці пісні присвятили Дню захисника Вітчизни.
На сцені із символікою партії регіонів виступали народні колективи, але глядачів не було. Весела музика заглушала жалобний гуркіт барабанів.
Зараз ганебно лунає якась дискотека, лунають русські пісеньки, тоді, коли наших братів різної національності продовжують вбивати.
І безпрецедентний мітинг у Луганську. Його влаштувала ось ця дівчина. Вона вийшла на